Минуло понад сто тисяч років. Та людство нарешті отримало шанс бачити світ справжнім, необмежений світ та справді керувати своєю долею.
Імпульс представляє найдосконаліша якість. Очікуйте понад сто цифрових телеканалів. Побачте світ таким, яким ви його ще не бачили. Пакет послуг оптимальний. Заволодій цифровим світом зі швидкістю сто мегабіт на секунду необмеженого інтернету.
Тепер я бачу необмежений світ.
Імпульс. Підключайся.
дев'ять нуль сім нуль один, дев'ять нуль сім нуль два, дев'ять нуль сім нуль три.